Минулими вихідними у дитячо-юнацькій спортивній школі номер чотири відбувся обласний чемпіонат з тайського боксу «Муай-тай». Серед учасників – юніори та досвідчені спортсмени.
Открытие календарного года. У нас впереди сейчас всеукраинские змагання, чемпионат світу.
Співорганізатор чемпіонату – Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в черговий раз долучається до організації таких чудових спортивних свят, яке сьогодні відбудеться на цьому рингу. Я гадаю, із цих маленьких хлопчаків виростуть гарні справжні козаки, які не палитимуть, не вживатимуть алкоголю і не матимуть тяги до наркотиків.
Юрій Бублик додав, що такі заходи зорієнтовують молодь займатися спортом та вести здоровий спосіб життя, а не вживати алкоголь та наркотики. Також обласний чемпіонат з тайського боксу присвячений сто п'ятнадцятій річниці з дня народження Юрія Горліс-Горського, відомого громадського діяча.
Сьогоднішній захід – це відкритий чемпіонат Полтавської області з муай-тай, присвячений сто п'ятнадцятій річниці з дня народження Юрія Горліс-Горського. Наш земляк, який все, майже все своє відоме життя віддав заради боротьби проти червоних радянських окупантів, які на початку двадцятих років прийшли в Україну і насаджували свої комуністичні принципи.
Переможців нагородили грамотами та кубками. У планах спортсменів – участь у чемпіонаті світу, що відбудеться у місті Бангкок.